Старовинні карти діда Нестора. Я тільки що розлажувала повністю їх і знайшла три з'єднання. Зараз тут я вам їх покажу. Значить, що вам потрібно підсказати? У вас є задумка, і ви не знаєте, як поступити. Отут є три з'єднання. Це, бачите, вони такі карти. Ось. Бачите, їх як пасьянс розкладаєш. Це дуже-дуже вони старі, вже їх склеєні, поклеєні, бачите, і якщо з'єднання є, тут попадається, коли їх розлажуєш у 6 колонок, і коли вони з'єднуються, їх витягуєш і тоді, ну, толкуєш, розглядаєш, даєш прогноз. Давайте, у вас є така ситуація дуже сложна, ви не знаєте, як її вирішити. Я вам зараз підскажу, як вийти з цієї ситуації. Так, три з'єднання. Задумайте: перше з'єднання, друге з'єднання, третє з'єднання. І так, хто задумав на перше з'єднання? Як потрібно поступити? <laughs> Дивіться, випали соти і бджоли. Бачите, як воно з'єднання випадає? Ось. По цим картам говорить те, що у вас є запас грошей. Якщо ви надумали там купити щось, або відкрити якусь справу, або десь поїхати, ви повністю все зробите так, як правильно, бо у вас є можливість це діло зробити. Ви не бійтеся. Знаєте, як бояться, в ліс не ходить. Ви старайтеся, бо у вас повністю потенціал є, є життєва енергія, життєва сила є, є запас грошей. Тим паче, дивіться, ще й три бджоли. Та ще й у вас є міцна підтримка. У вас все вийде. Даже не бійтеся, не колібайтеся туди-сюди. Відьма Ядвіга сказала: действуйте. Все у вас вийде. Хто задумав на друге з'єднання? Бачите, я ж ховаю від вас. Так. Хто задумав на друге з'єднання? Зараз. О, випала, дивіться, лисиця. Бачите, як вони такі карти. Випала лисиця. Що вам каже лисиця? Що є ситуація, в якій треба поступити хитро.
Ви знаєте, наприклад, ви знаєте, що у вас є ворог. І якщо почати його трогати, як знаєте, як ото <laughs> розковирять бджолиний рой, і що, рой тоді кинеться на вас і покусає. Отут така сама ситуація. Знайте, що він є у вас ворог або недоброжелатель, або навіть десь там суперниця, та, яка, знаєте, калаброде вашу сім'ю. Ні, ви наоборот хитро поступаєте, як лисичка. Ви краще до чоловіка відноситесь, будьте ласкава, ну це якщо ця ситуація, будьте така, як ви є, справжня, настояща. І він тоді оцінить і побачить і подумає, навіщо мені інша, коли в мене є моя найкраща кохана, там, жінка, дівчина. Або, допустим, ви знаєте, що ваш начальник такий несправедливий, ругає вас, там, з чим, там, неправильно до вас поступає. Ні, ви наоборот, не треба тут лізти на рожон. Ви хитро поступаєте. Тоді ви будете на коні. Знаєте, як ото кажуть, покірне телятко двох мам смокче молочко. І третє з'єднання. У вас є та ситуація, дивіться, випала сова, філін. <laughs> Прекрасна карта. Тут вам треба в цій вашій ситуації поступити мудро. Не треба згаряча думати, не треба бігти десь, хватати і все робити. Ви сядьте, обдумайте, обмозгуйте все і поступіть мудро. Ви знаєте мудрость? От, наприклад, невістки і свекрухи споряться, гризуться. А ви, якщо ви невістка, бо я теж невістка ж, ви завжди <laughs> мудрістю беріть свекруху. І так само, якщо ви свекруха. Теж мудрістю беріть. Мудрість завжди перемагає.